Ну і залишається у нас провести лише один пропущений матч. Удар по воротах і гол. Красиво. Красиво Олександр Волков забиває. 17-й номер. Не мудруючи лукаво, як то кажуть, продвинувся вперед і пробив. От що значить майстер. В складі Максим із Українки став віце-чемпіоном області. От. Ну і гол. Ще один м'яч літає у ворота Юкси 2. Сталося це так, що ваш коментатор навіть не помітив, як то кажуть. Знову Дмитро непогано у подиграші грає на Морозенка. Морозенка відправляє у прорив Дениса Хруля. Вихід! Можна забивати! Треба бити по воротам. Зараз просто таки завели футболісти штурму м'яч у ворота. І хто відзначається? Дмитро Димнич. Дмитро Димнич відзначається, вивели його партнери по команді. Просто таки виклали м'яч як на блюдечку. Ну от зараз Саєнко. Це Хруль. Удар по воротах і гол. І хто забиває? Знову Дмитро Димнич. Знову Дмитро Димнич забиває, робить дубль у нашому сьогоднішньому поєдинку. Граючий засновник клубу. Третій Руслан Мізинчук, капітан команди. Удар по воротах і гол, і гол. Рахунок у нашому матчі відкрито. Вітають Олексія Дитятьєва. Після подачі з кутового від Дмитра Осадчого Дитятьєв виграє другий поверх, який був автором першого гола сьогодні. Зараз Есеола на ударній позиції. Перекидує і забиває Есеола. Клас, красивий гол. Красивий гол. Артем Старгородський віддав цю передачу. Передачу класно. Передачу.
А, ну да.
Терлецького. Буде аут. Вкидає аут. Шевчук. Подача! Небезпечно! І гол! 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 Богдан Рубльов! Ох, як зараз майстерно головою зрізав м'яч у ближній кут Богдан Рубльов. З подачі Сергія Шевчука. Сьогодні Сергій Шевчук майстер. Досвідчений майстер записує на свій рахунок гол плюс пас. І, до речі, у Богдана Рубльова такий же показник. Обмінялись зараз вони ролями області. Я вже говорив, що понад 200 тисяч жителів у Білій Церкві. Ну а ох, який момент зараз. Удар по воротах і гол! Гол відкриває рахунок. Штурм. Відмінна комбінація за участю Андрія Нестеренка, Богдана Рубльова завершилась точним ударом Сергія Шевчука.
Димнич. Непоганий, подивіться, який перевод. І що, можна забивати? Ну, удар по воротам, гол! Прекрасна комбінація, яка прекрасна комбінація. Шевчук віддав, Димнич відмінну передачу зробив з правого флангу. Шевчук віддав під удар. І досить багато можливостей, щоб забити. І ось зараз ще одна. Есеола з м'ячем пробиває, Есеола забиває гол. Адерінсола Есеола відкриває рахунок у нашому матчі з передачі Сергія Шевчука. Дуже своєчасної, треба відмітити, передачі. Есеола прийняв м'яч, увійшов в карний майданчик і, не зближаючись зараз з голкіпером, пробив йому під опорну ногу. Світлані Пітецькій. Ох, який момент! І гол, і гол. Забивають футболісти Штурму. Приймає вітання Володимир Лисенко, здається. Футболісти Штурму. Дуже непогано зараз зіграв Денис Хруль в відборі. Шевчук правим флангом. Шевчук, от подивіться, як грає сьогодні цей футболіст. І удар по воротам, гол. Передчуття мене не зрадили, друзі. Сергій Шевчук, ще один асист від нашого хавбека. І забиває. Знову ж таки забиває Володимир Лисенко. Недаремно, як то кажуть, я його перед цим вже. Ігор Наконечний, 32-й, і Євген Морозенко, 9-й. Ох, який момент! Ну і гол! І гол забивають футболісти. І показує Євген Данильченко, що все в порядку, поза грою немає. 5-2. Ну, калейдоскопічною швидкістю змінюється у нас ситуація на полі. І всі футболісти Колоса зараз відійшли до своїх воріт. Удар по воротах і гол! Що показує рефері? М'яч зараховано. М'яч зараховано. Ось стандарт приніс успіх команді «Штурм». Там ніхто з гравців Колоса не прикрив на дальній стійці Владислава Любка. Та Владислав Велетень, 8-й номер. О, а зараз зрівнюють рахунок гравці «Штурму». Поки я споглядав склад «Штурму», склад з Колоса, гравці «Штурму» зрівнюють рахунок, і як це відбулося. Що ж, розпочався другий тайм матчу другого туру чемпіонату Київщини з футболу. І удар, гол! Розпочався цей другий тайм дуже класним ударом Володимира Лисенка, нашого форварда, який грає під номером 10, з подачі Дмитра Димнича. Номер 14. Прекрасна подача Дмитра Димнича.
Ви не поставите нам вподобаєчки за нашу трансляцію. Небезпечний момент і м'яч влітає в ворота. Владислав Любко. З подачі, здається, Сергія Ічанського. Так і є. Ну, несподіваним був цей гол, зокрема для вболівальників Білгорода. Провал на правому фланзі оборони. У чемпіонаті Київської області. Вона є дочірньою командою. Удар по воротах і гол. І гол. Подивіться, як просто. Знову Сергій Шевчук асистує. Береженко також брав участь у цій комбінації, а забиває Ілля Лящук, п'ятий номер, відмінним таким зрячим ударом в дальній кут. Провідників у світ футбольного штурму. Гол. Зараз влітає м'яч у ворота. Це буде автогол, здається. Там Дмитро Осадчий навісив, дуже небезпечно, в карний воротарський майданчик Білгорода. І там був близький Вадим Щаслив. Гол! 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 Забиває штурм! Забиває штурм уже в компенсований час. І треба поспішати, можливо, ще вдасться другий гол забити. Вітаємо з дебютним голом Адейріон Соло Есеолу. Він повинен був зробити це ще 5 хвилинами раніше. І Артем Старгородський зараз віддав йому передачу. Так що другий тайм відверто можна записати провальні для Білгорода. Ще один небезпечний момент, і рахунок у нас стає 6-0. З передачі Сергія Шевчука забиває Андрій Нестеренко. Номер 22. І це означає, що Руслан Мальяновський вкотре близький до того, щоб вгадати результат матчу. Наш відеооператор.
Перехоплення, помилка. Старгородський на ударній позиції забиває! Забиває Артем Старгородський. Ну що, ну 41 рік цьому футболісту, а подивіться, в якій він формі. Ну, чесно, от Артем Старгородський є кращим футболістом штурму на даному відрізку. Якби проводив штурм опитування серед своїх вболівальників на кращого футболіста місяця, ну, я думаю, Артем Старгородський був би поза конкуренцією. В кожному матчі практично забиває наш диспетчер.
Кабинет. Кабинетик подзали.
Ох, який момент зараз, ну, можна пробити. І такий удар по воротах! І гол! Гол, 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 гол! Ха-ха! Артем Старгородський, ну маестро, Моцарт футболу. Моцарт футболу, відскочила, не відскочила, м'яч в сітці. Але, здається, це Денис Хруль віддав передачу. Якщо я не помиляюся, Денис Хруль віддав передачу. Викотив м'яча. Удар по воротах. Небезпечно і гол! Хо-хо-хо! Дмитро Осадчий показує майстер-клас і вкотре забиває зі штрафного. Шостий номер штурму. Рахунок у нашому матчі стає. Здається, серія пенальті зразу пробивається. Удар по воротах! Який момент! І ще можна забивати! Владислав Любко зараз і Осадчий! Гол! Гол! Нарешті, нарешті штурм забиває. Владислав Любко влучив поперечину, але Шевчук підібрав м'яч, який відскочив від поперечини. Дуже спокійно, холоднокровно побачив відкритого Дмитра Осадчого, і Дмитро Осадчий забиває чітким ударом з лівої ноги тогочасного складу. Удар по воротах і... Який гол! От зараз Володимир Лисенко виправився. Виправився за той момент, який був у нього. Оце ознака справжнього професіонала, знаєте, така спортивна злість. Подача. Ну, удар по воротах і гол! І гол! Андрій Васянович виграє верхову боротьбу, скидає м'яч під удар Владиславу Любку і з близької відстані Владислав лівою ногою надсилає м'яч у ворота партизана. Стандарт приніс удачу. Стандарт приніс удачу штурму. Такий, до речі, забив Ярослав Рафальський, який з амплуа, до речі, є. Ох, який момент і гол! Рахунок у нашому матчі відкрито.
Хто там віддав передачу? Здається? Тут зовсім не видно. Штурм, дивіться, рветься до воріт Владислав Любко. Прострілює небезпечно! Ну! Богдан Рубльов! Удар по воротам і гол! Гол! Богдан Рубльов зараз! І подивіться, браво просто! Хто забив? Артем Старгородський. Через себе. Ай-яй-яй! Подивіться, який у нас буде феноменальне закінчення матчу. З подачі Богдана Рубльова забиває через себе Артем Старгородський. Браво, браво, Артеме! Старгородський. О, гол забивають футболісти! Забивають футболісти Штурму. І це зробив Денис Хруль, так? З подачі Артема Старгородського Денис Хруль забиває. Петра Осадчого записали цей гол. Зараз ще може бути небезпечно. Олександр Породько з м'ячем пробиває і забиває Олександр Породько. П'ятий м'яч у воротах. Міг би віддати на Сергія Шевчука. Зараз вибачається Олександр Породько перед Сергієм Шевчуком. Мовляв, бачив тебе, але кут був відкритим.
Зенко. Породько і знов таки через центр. Немає офсайду, Породько 1 в 1, не пробиває чомусь. Треба бити вже було. І забиває. 3-1. 3-1. І це перемога команди Штурм Іванків. Забиває Олександр Породько, футболіст, який з'явився не так давно. Отримав жовту за 3 секунди, а зараз забиває гол. 3-1. Ну і Штурм Іванків забиває 20 балів в чемпіонаті. Одній четвертій вдалося обіграти Сокіл. По сумі двох матчів Осадчий. Подача. Фірмова передача Дмитра Добивання з лівої Богдан Рубльов оформлює цей гол. Фантастика! Богдан Рубльов на добиванні грає відмінно просто і вже 1-0. Штурм виходить вперед. Штурм зараз забиває Богдан Рубльов. Центральний бомбардир. Зараз з лівої ноги відмінно в завершальній стадії. І ось так радіє цьому голу.
Відомий футболіст, професіонал. І в минулому матчі проти Пенуела саме Олексій Дитятьєв забив гол у ворота Пенуела. Важливий перший. Зараз небезпечний момент. 2-0. 2-0 стає рахунок. Володимир Лисенко спокійно з передачі Сергія Шевчука. І знову проблеми Сокола на правому фланзі оборони, де не встигає Віталій Ємельянов десь повернутися, можливо. І 2-0 стає рахунок з подачі Сергія Шевчука. Номера зійшлися Димнич та Ємельянов. І може бути небезпечно. Удар по воротах, гол! М'яч влітає в ворота!
І Дмитро Димнич долучився до цього голу. Він навісив у карний майданчик, там поборовся за м'яч з 14 номером Віталієм Ємельяновим. Лисенко виграв верхову боротьбу, скинув на Богдана Рубльова, і Богдан Рубльов, уникнувши офсайду, забиває з близької відстані. Провал у центрі оборони, безумовно, безумовно, і саме про це. Тим часом Лисенко добре поборовся. Старгородський віддав на удар воротами. Гол! Гол, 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 гол! Ось той момент, який так шукали футболісти. Так шукали футболісти Штурму. Ілля Лящук та Володимир Лисенко вивели на ударну позицію цього клубу. Есеола підключає Шевчука. Лівим флангом йде атака. Удар по воротах і гол. Прекрасна комбінація. Подивіться, яка націлена точна передача від Сергія Шевчука і Адерінсола Есеола. Розіграли вони елегантну стіночку. І, як то кажуть, Сергій Шевчук зробив усе як майстер.
І знову Дмитро Осадчий буде подавати. Є ця передача і удар, і гол! Сергій Шевчук. Сергій Шевчук чи Осадчий? Ось так справи. 2-1. Сергій Шевчук чи Осадчий? Ось запитання, але 2-1 для Штурму. Перший тайм. Вдається виграти команди з Іванкова. Ну і на цій ноті завершується перша частина нашої гри. 2-1. Штурм виграє.
Гороцький на Шевчука. Той обігрався через Димнича, Осадчий на Нестеренка. Нестеренко подає і удар по воротах. Ну, буде гол! Так і є, буде гол. Сергій Шевчук зараз заносить буквально м'яч у ворота. Там треба відзначити Есеолу. Добре поборовся за м'яч, перебуваючи спиною до воріт, все ж таки спромігся його виграти у воротаря.
24-1. Дальнюю штангу переберите, третий номер.